Вирішальний удар. Зіграли 4 партії. Кожна з команд перемогла удвох, і дівчата виснажилися. Хто переможе в останній партії, той стане чемпіоном. Однак клуб червоних кедів мав 14 очок, їхні суперниці 15. Подругам для перемоги потрібно набрати щонайменше 2. Ситуація була складна, а бойовий дух занепав. Ракель попросила трохи часу, щоб підбадьорити команду. Дівчата стали колом, понахилялися голови і ділилися враженнями. Отже, це вирішальний момент, тому не розкисати. Ми класні, ми чудові. Зіграли попередні партії і тепер маємо розгромити цих відьом. А вони, як виявилося, професіоналки у волейболі. Хто міг таке уявити? Вигукнула Лусія, похитавши головою. Не такі вже й професіоналки, ми кращі, впевнено заперечила Ракель. І тому ми переможемо, усім зрозуміло. Енергійно випалила Фріда. Після слів підтримку дівчата погодилися, що вирішальний бій іще попереду. Настала черга Лусії робити подачу. Прокляття, яка відмовила, відповідальність на неї лягла. Вона зайняла відповідну позицію і зробила так, як її вчили. Підкинула м'яч, що сили по ньому ударила. Удар вдалий, м'яч досяг поля суперниць. Та вже скоро модні так мляво його повернули, що Марта відбила без проблем здобувши для клубу червоних кедів одне очко. Чудово! Лусія знову подавала. Цього разу дівчина почувалася впевненіше, адже першу подачу виконала дуже добре. Вона визначила, де є відкриті частини поля суперниць, і подумки спрямувала саме туди спрямувати м'яч. Під час тренувань Фріда часто повторювала, що для подачі ключовими є точність і впевненість, а Лусії було всього кілька секунд. Підкинувши м'яч, вона спробувала провести умовну траєкторію, наче в уповільненій кінострічці. Вона бачила, як Маріса підстрибувала з витягнутими вперед руками, щоб відбити м'яч. Лусія вдарила з такою силою, що й сама не знала, звідки вона взялась. Маріса зазнала краху. Коли м'яч упав на землю, лідерка модних лежала ліцем донизу зі зчесаними колінами, розтріпаним хвостом і була дуже зла. «Очко!» – вигукнула Ракель, обіймаючи Лусію. Рахунок 15-16. Ще одне очко, і вони гарантовано перемагають у матчі. Лусія кілька разів глибоко вдихнула і видихнула. «Я зможу, я зможу», – повторювала вона. Потім згадала, як подруги уявляли себе супергеройками, коли поцупили телефон Альби і відчула себе впевніше. Клуб синіх кедів заслуговує на програш, адже модні задумали брудну гру, і представниці клубу червоних кедів їх провчать. Ну і початок навчального року. Модні їм влаштували. Мало не розвалили качика, однак ні. Їхня дружба знову довела, що витримає навіть бомбардування чи найменш Марісині підлі інтриги. Лусія знову стала на місце подачі, підкинула м'яч і цього разу сам його з легкістю відбила. Потім Беа з поворотом вдарила по м'ячу, і хоча одна з модних також його відбила, Ракель спасувала Фріді, щоб та здійснювала остаточний кидок. Та клуб синіх кедів успішно повернув м'яч. Здавалося, це триватиме вічно. Дівчата важко дихали під утоми. І тут Лусія дещо відчитала Марісиному погляді. Суперниці страшенно виснажені. Потрібно чим скористатися. Високо підстрибнувши, вона прийняла наступний м'яч і відбила, вклавши в удар усю свою ненависть, що він блискавично перетнув сітку і впав на поле. Потім вчасно наставили руки, готуючись до Марісиного кидка, адже лідерка модних намагалася зробити те саме. М'яч на мить завис у повітрі. Чи то Лусії так здалося, адже знову вона бачила гру, наче в уповільненому фільмі, щоб потім упасти простісінько на поле клубу синіх кедів. Дівчата не чекали на реакцію модних, доки ті стояли, наче загіпсовані і загіпнотизовані, а м'яч скакав по полю команд клуб червоних кедів почала святкувати свою перемогу. Суддя ще навіть не оголосила результат гри, публіка не почала аплодувати, ніхто нічого не встиг. Дівчата знову зробили все самі.